Ще все одно посередині.
Ні, та там вже є, це ну подивись, там вже є. Є, воно а, вже там.
Тисне Захід, вводячи санкції проти бандюків, проти олігархів. Вони вчора запропонували на переговорах піти на відставку уряду Азарова і створення тимчасового перехідного технічного уряду. Ви знаєте, навіть запропонували на прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Вони згодні проводити засідання Верховної Ради, але менжуються внести якісь поправки до тих законів. Ніяких поправок. Ми маємо ті закони драконівські, антилюдські, які забороняють нам жити і дихати в Україні, відмінити. Це наша категорична вимога. Бо за тими законами кожного українця на вулиці можна покласти мордою в сніг, забрати й дати 5-10 років. Цього бути в нормальній демократичній країні просто не може апріорі. Тому наші подальші дії – це створення Народної Ради. Я думаю, що має бути, так як і в Києві, створення президія. Там війшли керівники фракцій. Це Кличко, лідер «Удару», керівник фракції, це Тягнибок, керівник фракції, народний депутат, голова «Свободи». І це Яценюк, голова фракції «Батьківщини». Тому добре було б, хоч ці хлопці й не є депутатами, щоб вони теж були у Народній Раді. І голова обласного «Удару» Віталій Ілляшенко, і голова обласної організації «Свободи» Юрій Ботнар. Згода? Я думаю, що вони будуть вашими народними депутатами. Тому давайте говорити про конкретні речі. Давайте виробляти план наших дій. Ваші пропозиції. Я знаю, що ми повинні сьогодні йти до людей, тобто піднімати Черкаси, але це має бути не хаотичний броунівський рух, а має бути відповідальний за акції, які проводяться по Черкасах. Сьогодні ми маємо звернутися до влади, щоб нам надали можливість виступу на телеканалі «Рось», щоб ми звернулися від імені Народної Ради до всіх жителів Черкащини. І це буде правильно.
Як нам доповідав
Так протокол, пишіть протокол.
Анатолій Бондаренко, він провів переговори із представниками обласної влади.
При депутатах.
О 6 годині вечора має прибути поки що голова обласної адміністрації Сергій Тулуб, який нібито погоджується вести ці переговори так, як це відбувається на рівні Києва. Ясно, моя була позиція, щоб не було дестабілізації у нас на Черкащині, першим розумним за ті 4 роки кроком Тулуба, який би хоч трошки порятував свою якусь мінімальну честь і совість, була б його добровільна відставка. Була б добровільна відставка голови обласної ради. Друге, була б добровільна відставка голови обласної ради Черняка. Призначення сесії обласної ради, його звільнення, створення Народної ради в обласній раді і передача влади тим депутатам, які були на стороні народу. Також звертатися до членів партії регіонів в міській раді, в обласній, на місцях, виходити з цієї бандитської партії, переходити на сторону народу. Бо нам тут жить. Я при зустрічі з Черняком і виконуючим обов'язки голови адміністрації, коли цей черево своє грів в Іспанії, коли тут люди кров проливали, сказав: Тулуб на другий день, якщо встигне, сяде на літак чи на гелікоптер і втіче в Донецьк, чи не знаю куди. А ви, хлопці, Черняки, Івашкевичі і інші, залишитесь тут. І вам тут жити, і вашим сім'ям. Переходьте на сторону людей. Хай думають і приймають рішення. Такі наші вимоги. Тепер, шановні колеги, конкретні рішення, будь ласка. Хто готовий?
Значить, тоді є пропозиція обрати, значить, склад Делегації для переговорного процесу. Я думаю, що як ми Леоніду Миколайовичу вже доручили.
Громче говорите.
Є пропозиція обрати склад з числа депутатів обласної ради, з числа представників громадських організацій. Але я вважаю, щоб діалог був якийсь не більше 5 осіб, але можливо і більше, як ви скажете, обрати склад делегації для переговорів.
Не більше.
Про добровільне складання повноважень Тулуба і Черняка і багатьох тих, яких прислужують.
Ну, зачем базар 10 чоловік?
Шановні колеги, є пропозиція, щоб у нас не переростало на хаотичне, зараз обрати секретаря зборів, лічильну комісію. Значить, зараз секретарю надати право вести протокол, і потім ми цей протокол затвердимо. Є пропозиція? Не буде заперечень? Ні. Тоді я, з вашого дозволу,
Нічого не чую.
пропозицію секретарем зборів обрати Старікову Наталію Володимирівну, активного нашого опозиційного депутата, людина, яка не раз веде протоколи, я думаю, знається на цьому ділі. Нема заперечень? Є пропозиція проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Один. Значить, Наталя Володимирівна, я вас прошу, займіть, будь ласка, тут. Займіть місце. Зараз ми тоді стіл принесемо.
Хлопці, можете хтось принести ще один стіл?
А вон там стіл є. Зараз ми.
Колеги, дозвольте маленьке оголошення.
За екраном стіл у вас.
За екраном стіл.
Зараз в Умані проходить також багаточисленний мітинг. Він почався о 2 годині. Організатори обіцяли, що там збереться не менше 500 осіб. Ми їх закликали до наступних дій: створити Народну раду та провести її перше засідання в приміщенні районної ради та в приміщенні міської ради. Районна рада повинна відкликати повноваження районної адміністрації та перебрати їх на себе. Міська рада повинна відкликати повноваження виконкому та теж перебрати їх на себе. За півгодини спробуємо дізнатися інформацію. Якщо хтось може, дізнавайтесь інформацію по іншим районам, тому що Тулуб, він боїться, коли виникають отакі вогники по районам.
Згодний. Будь ласка, які ваші вимоги?
Давайте я озвучу, значить, тому що це є рішення Народного віча Черкас, притом воно неодноразово підтверджене.
Будь ласка.
Значить, нам потрібно вийти із ситуації, значить, політичної на Черкащині і далі не нагнітати ескалацію. Ми вважаємо, що ви, влада обласна, спровокували побоїще, значить, в приміщенні Ради. Ми вважаємо, що цим побоїщем керував особисто губернатор. Значить, все це робилося, значить, у нас є інформація, що безпосередньо вказівки давав Івакін, який присутній тут. Тому ми вам пропонуємо, значить, скупити свою вину перед українським народом, значить, подати відставки. Значить, ну краще, якщо ви поговорите з Тулубом, щоб він зразу подав відставку, а тоді ви всі. Значить, і я думаю, що це може бути шлях для розв'язання політичної кризи на Черкащині. Так зробили більшість адміністрацій областей, і так і сьогодні ще роблять. Значить, тільки єдина адміністрація, значить, яка допустила масове побоїще, зініціювала арешт людей. Я вчора мав розмову з керівниками підрозділів і керівниками МВС. Вони посилаються на те, що це була вказівка дана керівництвом обласної адміністрації. Вони, правда, це говорили так, щоб не дуже хто чув, значить, але є багато підстав у нас для того, щоб стверджувати, значить, яка ситуація, дивіться. Якщо ви не повірите, то ми тоді будемо шукати і вас, значить, вибачте, будь ласка, ну, народним, понятно, не буду, значить, да, значить, да, притягувати до відповідальності, значить, Народним судом України.
Ні, ви кажіть, кажіть. Кажіть, як ви.
Значить, тому що ви спровокували, я прошу зафіксуйте. А я це вам на документ.
Обов'язково.
Значить, свідчення, які ми зібрали, свідчать, значить, про те, що, значить, в момент проведення мітингу вами була спровокована всередині провокація. Там почали взриватися, потім кидатися і так далі. І громадяни, мирні громадяни, які зібрались на мирний протест, вони кинули, до речі, в цей момент, це зафіксовано у нас на відео, коли з третього поверха чи з четвертого, вже там я не бачу, який він там був точно, значить, но кинутий був горшок на дівчинку, значить, мітингувальницю, значить, так, яка в тяжкому стані. Тому ми вважаємо, і це наша спільна думка, ми неодноразово проголосували за неї, що ви спровокували конфлікт. Плюс Тулуб тероризує Черкащину. Він є взяточник, значить, відповідально заявляю. Значить, він є фальсифікатор виборів, це безпосередньо організовував. До речі, він особисто давав вказівку за вашою згодою фальшувати вибори, це те, що мені значить,
Делегована громада на переговори. Не провокуйте, я вас прошу. Підстави в суд, подавайте в суд.
Будь ласка.
В суд подавайте.
Так я вас питаю, Ви не були в приміщенні?
Я вам ще раз кажу, ви почули? Все, хватить робити балаган з цього.
Ви в приміщенні не були? Ви в приміщенні не були? Ви особисто?
Ні, я вам ще раз кажу.
Ми мирно, ми мирно, цивілізовано, щоб не було дурних дій деяких гарячих голів.
Не кричіть.
Я вас дуже прошу уважно слухати. Я, як народний депутат, маю право зайти в будь-яке приміщення і вести тут, врешті-решт, прийом громадян. Це можна трактувати і так.
Давайте, будь ласка.
Якщо ви будете далі трактувати, що ми захоплюємо якісь приміщення, я вас дуже прошу.
Леонід,
Ці люди тоді нічого не зможуть зробити.
Я наскільки зрозумів. Ну, от.
Проходили по вулиці, їх затримали, побили на місці, відібрали зароблені кошти, побили їх в автозаку, побили в райвідділку і потім випустили. Сім'я затримана. Тут дуже багато випадків, коли Беркут займався безпреділом і мародерством. Тобто черкаський Беркут знаходиться в Києві, мерзне там, а Беркут з іншої області проявляє агресивні дії в Черкасах, і ці дії навіть місцеве МВС не може контролювати, ну і відповідно обласна державна адміністрація. 150 невідомих осіб бандитської зовнішності ходять по місту, і у вечірній час це викликає для загрозу для життю всіх черкащан, які перебувають в центрі міста. Це дуже складна ситуація, на неї потрібно якось реагувати.
Ми почули, ми доведемо це до
Їх заводять в облдержадміністрацію. Як ви це можете пояснити? Ну, людей заводять постійно, якихось молодиків заводять в облдержадміністрацію. Як це можна пояснити?
З бокової сторони постійно заходять молодики.
Ну, якихось спортивної
Молодиків. Молодиків.
Я молода людина, я хочу зайти, мене не пустять, а тих молодиків пускають.
Почекайте, на сьогоднішній день, по-моєму, туди нікого не пускають вже, тому що Почекайте, ну те, що я знаю, то послухайте.
Вчора заходили. І ми знаємо.
Це нормально?
Намагаємося контролювати. Ситуацію, там потрібно робити ремонт. Це того, що там потрібно робити ремонт.
Це молодики.
Сьогодні маю можливість з вами поспілкуватися. Ситуація, яка вийшла з-під контролю, правильно сьогодні засвідчено тим, що сьогодні відбувається в нашій країні і в тому числі в місті Черкаси, я думаю, що нікого сьогодні не задовольняє. Я розумію, що ми, влада, беремо на себе відповідальність в тому, що сьогодні немає спокою для черкащан і жителів Черкаської області.
Ми сьогодні зібралися з тим, щоб уже, це який Леонід Миколайович, вже третя наша зустріч, з тим, щоб послухати всі ваші вимоги, з тим, щоб ми цивілізовано мирним шляхом знайшли всі точки вирішення. І я впевнений, що ми ці питання вирішимо. Я ось сьогодні підняли про тітушки, тітушки і так далі. Я вам відверто кажу, не займався, займатися цим не буду. Не готов я вам іще раз.
Шановні колеги, давайте вислухаємо і будемо давати питання.
Уважайте.
Я дякую.
Дамо право висловитись і дамо право вам задати питання.
Я дякую.
Дякую.
Ну зачем тогда сюда пригласили?
Дякую.
Пусть человек выскажет.
Ми були на цій позиції і залишаємося. Я беру на себе відповідальність говорити за обласну раду. На позиції мирних переговорів, на позиції миру, на позиції того, щоб люди не гинули, на позиції того, щоб не травмувалися люди, були і залишаємося на цій позиції. Я офіційно засвідчую всім вам позицію. Тому я ще раз кажу, що зробимо все можливе з тим, щоб не допустити того, що сьогодні має місце в нас в Черкасах, щоб люди не гинули. Відношення того, що забрали безневинних людей, ми особисто з Леонідом Миколайовичем зустрічалися із правоохоронними органами. І ви знаєте, що і я особисто мав розмову і з прокурором, і з начальником міліції. І дуже, і дуже просив особисто, і заяву ми бачили, підписану мною на сайті, з тим, щоб безневинних людей відпустили. І цим питанням будемо продовжувати займатися і сьогодні. Знову поступило звернення тільки що від групи ваших активістів. І зараз їду туди і знову буду зустрічатися.
Цього мало. То може, не треба брати, щоб
Що ще? Які вимоги, будь ласка, я готовий. Будь ласка.
Питання таке.
Почекайте. Останні 5 сесій обласної сесії, буквально з літа, відбуваються в таких умовах. На дверях стоїть Беркут, всередині сидять тітушки, переодягнені міліціонери.
Їх міг запросити в незаконний спосіб не допускати людей на сесію тільки Черняк.
Дякую.
Черняк не політик, він лікар. Я звинувачую вас у цьому. Ви можете виправдатись?
Можу.
Я прошу.
Відповідаю. На сесію запрошуються депутати обласної ради, запрошується керівництво області, запрошуються засоби масової інформації і ті, які подають заявку у відношенні присутності на сесії. Допускаються депутати Верховної Ради і їх помічники.
Придумали, щоб люди не зайшли до вас.
То я ж, шановні, я ж ці закони не писав.
А тушки яким чином попадали?
Я вам сказав, я все життя служив людям, да? І скільки в мене буде сил.
Можна питання?
Слово сказати, подожди, в конце концов, що ви бунт устраиваете?
Не переживайте, я напишу заяву.
Дайте слово.
Тут і зараз! Шановні земляки, я вас дуже поважаю.
Шановні, ви зібралися на нормальні цивілізовані збори.
Я прийшов для того, щоб нормально поговорити з вами.
Давайте вести себе як люди.
Так, відповісти на ваші питання.
Ну, від народу була така пропозиція.
Я напишу.
Можна питання?